Коли слів замало, активіст дорожнього контролю вдався до слинявої провокації щодо інспектора ДАІ. Інцидент стався на одному з контрольно пропускних пунктів на виїзді зі столиці. Борець проти свавілі автоінспекторів Андрій Дзиндзя побачив, як Даївці намагаються евакуювати автомобіль і кинувся на допомогу водієві. Під час з'ясування обставин почалася перепалка. Спершу намагалися дошкулити одне одному словами. Коли останні аргументи були вичерпані, активіст зібрався з силами і плюнув. 500円。 Після цього чоловіки у формі повалили на землю кривдника і випадкового перехожого, що в цей час знімав інцидент на відео. Колеги активіста вже визнали, їхній товариш був неправий. Наразі його відсторонили від роботи у службі, почали свою внутрішню перевірку. За розслідування інциденту взялася і прокуратура, як заявили Тивай у державтоінспекції, Даївець після сутички з активістом отримав тілесні ушкодження і наразі перебуває у лікарні. Воврі виконання службових обов'язків по задержально-транспортного средства На пост ГАИ подъехали два гражданина, один из которых представился журналистам издания ⁇ Дорожный контроль ⁇ Они вели себя агрессивно, провоцировали конфликтную ситуацию, в результате чего сотрудникам ГАИ пришлось применить меры физического воздействия. По данному факту проводится расследование. Журналист вел себя некорректно в этой ситуации, вне зависимости от того, что предшествовало этому, что бы инспектор ему не сказал, что бы не сделал. Мы приносим извинения сотрудникам милиции, кого это могло оскорбить. Мы приносим извинения от имени редакции непосредственно этому сотруднику по фамилии Муха.